Приготуємо вівсяне печево. Для цього нам потрібно 90 г вершкового масла. Масло повинно бути кімнатної температури. Додаємо 70 г цукру. І добре це все перемішуємо. Так, масло повинно бути м'якеньким, щоб ми його легко перетерли з цукром. Так, все розмішали до однорідної маси. Вбиваємо одне яйце. Так, і розмішуємо це все. Так, додам ще пакетик ванільного цукру. Потім до борошна додаю чайну ложку розпушувача. І це все перемішуємо з борошном. Так, і додаємо 100 г пластівців. Додаємо 100 г борошна. І дрібку солі. Так, і перемішуємо це все до однорідної маси. Беремо лист, на якому ми будемо запікати, простилаємо пергамент і формуємо невеличкі такі кульки. Ставимо в розгріту духовку 180 градусів на 15-20 хвилин. І випікаємо до золотистого кольору. Все, пройшло 15 хвилин, я думаю, достатньо. Ось такі у нас вийшли печеньки. Вони зараз поки гарячі, вони м'якенькі. Вони постоюють хвилин 10 і затвердіють. Наллємо скляночку молочка і спробуємо нашу печенюшку. Вівсяне печиво дуже з молоком мені смакує. Воно зараз охололо і стало більш твердішим. Це дуже смачно. Дивіться, до цього рецепту ще можна додати якогось ізюму, якихось горіхів, ну хто що любить. Ну, воно і так смачне. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.